Щонайменше десять ударів кабами прийшлось по місту у ніч на двадцять друге вересня. Близько пів на п'яту ранку ворог спрямував авіабомби на Запоріжжя. Троє людей загинули. Тіло однієї з жертв надзвичайники дістали з-під завалів будинку, куди влучив один з кабів. Найбільших руйнацій та пошкоджень зазнав приватний сектор Шевченківського району. Постраждали і багатоповерхівки в Олександрівському районі. Загалом було пошкоджено вісімдесят осель у трьох районах міста.
З дитиною спала, як кошеня схватила його і бігом в коридор за дві стіночки. То це страшно дуже. Дітвора старші також схватилися, дітки, всі в коридор бігли. Ужас, в общем, пережили. Переселенці, наших хазяїв тут немає, тобто, ну, маю надію, що допоможуть е, міські служби всі.
Дуже чітко було чутно, і по фото зразу зрозуміла, що на стоянку. Лобове м, повело і дах, і двері не зачиняються. Ну, чекаємо поліцію, сказали, треба зафіксувати пошкодження і відновлювати. Дитина в коридорі, було дуже страшно, він до ранку в коридорі так і не заснув.
А вже двадцять третього вересня росіяни вдарили по Запоріжжю шістьма фабами. Ворожі снаряди впали прямо на житлові будинки приватного сектору одного з районів. Загинув чоловік, в дім якого влучив авіаснаряд. З-під завалів надзвичайники дістали тіло чоловіка. Внаслідок атаки пошкоджено чотири приватних будинки. Частина з них не підлягає відновленню. Постраждали і багатоповерхівки.
Ну вот приехали.
Ось ми приїхали і в шоці від побаченого. Більше нічого не можу сказати. Просто нам пощастило, що ми поїхали з тваринами. Ви самі бачите, він не відновиться, дім, тому що він весь впав. Ну як, в тріщинах завалило все.
Ну, вибухи ж. Каби, каби. Нас тут не було, как, как говорится, одним местом чуял, <laughs> что надо уехать отсюда. Пролетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блин, таке все трапилося.
Загалом нічна атака пошкодила понад шістдесят осель у Шевченківському та Заводському районах. У Шевченківському дуже постраждав приватний будинок, ще три багатоповерхівки та близько півсотні приватних осель. Вже після обіду Хортицький район атакували чотирма шахедами, а згодом вдарили і балістикою. Є влучання у складські приміщення, дорогу та парковку. Загинув сорокатрирічний чоловік та тридцятирічний хлопець, за життя якого медики боролись до останнього.
Перший прилетів, почали тікати, вторий прилетів, світ пропав. Як уже третій летів, я, виходить, між літейкою і генератором запрятався. Вся жизнь перед очима перелетіла. Та нормально все, живі всі. Троє пострадало, троє у нас ранених.
І всі троє вже в больниці.
Повністю згоріли десять автівок. Від вибуху машини зігнуло всередину. п'ятнадцять людей постраждали внаслідок ворожої атаки. З них шестеро отримали допомогу одразу та від госпіталізації відмовились.
До лікарів звернулося дванадцять осіб. На превеликий жаль, одна людина загинула. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно ліквідували наслідки пожежі. Територія контролюється Національною поліцією. Вже до роботи приступили щодо ліквідації комунальні підприємства.
На третій день росіяни вчергове атакували місто фабами. Один з них влучив у Шевченківському районі поруч з багатоквартирним будинком та приватним сектором. Ще одна авіабомба поцілила по території міського ботанічного саду. На місці удару утворилась вирва глибиною близько півтора метра.
Приліт саме в парку був, і там вікові дерева вже стоять, яким вже більше за п'ятдесят років, які завжди радували наших мешканців. Сім вікон на зимовому саду вилетіло, пошкоджені господарські будівлі, пошкоджені старі теплиці майже всі. До цього були пошкоджені, зараз іще більше. Восстановимо, ми все зробимо і відкриємося знову і будемо чекати гостей.
Полностью крыша, окна.
Повністю дах і вікна вибило, вікна і двері. Вже стандартно. Тимчасовий захист необхідний. Якщо, до прикладу, дощ піде, це прямо треба. Хлопці оперативні, взагалі класно все зробили, навіть здивований.
В ніч на двадцять сьоме вересня росіяни атакували місто шахедами. Один із безпілотників влучив у супермаркет, розташований у житловому районі міста поблизу автовокзалу. Будівлю А Т Б частково зруйновано. В магазині обвалені стіни, обгорілий фасад та понівечені з десяток авто біля входу. Вп'яте від атак Р Ф постраждав і автовокзал. Вибуховою хвилею винесло забиті вікна плитами О С Б. Та додають, що працювати після ліквідації наслідків ударів продовжать.
Вночі, як ви бачите, дуже знов ж таки нам досталося від того, від того приліту з торця здань будівлі все. Що ми перед тим все начебто нема, ну, трошки відбудували, але е, все знов таки попадало. Таке все. Ну, зараз зранку намагаємося все на місце скласти, щоб більш-менш було зручно для пасажирів і для, для нас, для робітників.
А так, загалом, то, в принципі, е, автобуси відправляються за розкладом, все нормально.
Через нічну атаку майже дев'ять тисяч абонентів залишились без світла. На ранок енергетики повернули електрику у домівки всіх людей. Загалом цього тижня ворог забрав життя шістьох мешканців Запоріжжя. Понад тридцять людей і досі у лікарнях. У постраждалих вибухові травми, переломи, контузії та травматичні ампутації кінцівок. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.